22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки й акт злуки українських земель. 105 років тому, 22 січня 1918 року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. 22 січня 1918 року вперше у ХХ столітті українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки. Соборність – це об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території. Соборність – це також територіальна цілісність держави, тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Ми – це енергія, ми – це досвід, ми – це вірність, ми – це довіра, ми – це дружба, ми – це завзяття, ми – це душевність, ми – це ніжність, ми – це витримка, ми – це наснага, ми – це майбутнє, ми – це краса, ми – це взаємність, ми – це міць, ми – це відповідальність, ми – це любов, ми – це співпраця, ми – це пристрасть, ми – це сила, ми – це Україна.
Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі, красиве це слово, Україною зветься вона.
Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив.
Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте, на віночках на наших дівчатах різнотрав'я казково цвіте.
Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїм, а Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.
Добрий ранок, Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій дім, бо де би не був, не забуду дім.